Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі і хотів би сьогодні поділитися з вами невеличкими роздумами над посланням Юди. Серед 12 апостолів двох носило ім'я Юда, один із них Юда Іскаріот, а другий Юда не Іскаріот. <laughs> Саме так його ідентифікує євангелист Йоанн. В 14 розділі ми читаємо: Юда ж не Іскаріотський мовить йому: Господи, що таке сталося, що не світові, а нам ти себе об'явиш? Ісус же озвався до нього, кажучи: коли хтось мене любить, то й слово моє берегтиме, і злюбить його мій Отець, і прийдемо ми до нього, і в ньому закладемо житло. Думаю, що ці слова апостол Юда Тадей запам'ятав до кінця життя, жив цими словами. А після того, як його тезка <laughs> зрадив Господа, Юда Тадей з ще більшою ревністю, детермінацією тримався вірності Божому Слову. І саме отому Юді, не Іскаріоту, належить одне із послань Нового Завіту, одне з невеличких послань, так і називається послання Юди. Це короткий лист, який складається з 25 віршів. І в цьому короткому посланні автор розправляється з тими, хто допускається теологічних і моральних зловживань. З тексту бачимо, що це фальшиві вчителі, яких критикує Юда, і це активні діячі церковної спільноти, вони брали участь в молитовних зібраннях, агапах, в євхаристіях. Незважаючи на те, що ці люди формально належать до спільноти, тривають в спільноті церкви, то їх характеризує безбожність, розпуста, блюзнірство, гординя, непослух, заздрість, захланність, недовіра, зухвалість, цинізм. Чого такого допускалися оті фальшиві вчителі? Почнімо читати саме послання і побачимо. Після привітання і представлення себе апостол Юда пише: Любі, докладаючи всієї пильності написати вам про наше спільне спасіння, вважаю за конечне написати вам, щоб заохотити вас боротися за віру, раз назавжди передану святим.
<laughs> Як же забулися ми про ці слова? За віру потрібно боротися, змагатися, коли вона є в небезпеці. Віру потрібно захищати. Первісна церква мала спеціальний жанр захисту віри, який називався апологія. Знаємо апологію святого Юстина, знаємо апології Тертуліана, Оригена, знаємо апології святого Августина, наприклад, проти Фауста. Чи ви чули останнім часом про якісь апології? <laughs> Чи хтось пише, наприклад, апологію проти єрархів, наприклад, з Німеччини або з Бельгії, які абсолютно єретичні речі проповідують? Любі, ще раз хочу прочитати ці слова. Докладаючи всієї пильності написати вам про наше спільне спасіння, вважаю за конечне, тобто за необхідне, написати вам, щоб заохотити вас боротися за віру, раз назавжди передану святим. Заохочення до боротьби за віру, яка була передана, тобто не про якусь там віру, тільки віра, яка з покоління в покоління була передана. Сподіваюся, дорогі мої, що ви пам'ятаєте, що слово «передана» має той самий корінь, що слово «передання», традиціо. Тобто потрібно зберігати ту віру, яку зберігали попередні покоління і яка дійшла до нас саме в такому незмінному вигляді. І це заохочення до боротьби за віру, передану святими, згадується в контексті спільного спасіння. Юда дає зрозуміти, що питання чистоти віри – це не питання якихось там звичаїв, можливо, якоїсь дисципліни. Це питання спасіння душ. Справа того, яку я віру буду сповідувати, тобто питання, яку віру я буду сповідувати, визнавати, це справа спасіння моєї душі. А отже, хто порушує оту чистоту віри і навчає якоїсь фальшивої віри, то наражає на небезпеку чиєсь спасіння і буде відповідальний за спасіння інших людей. Що такого робили оті вчителі? Послухайте уважно. Юда пише так. Бо до вас просмикнулися деякі люди, що були здавна призначені на засуд, безбожні, які благодать Бога нашого обертають на розпусту і відрікаються від нашого єдиного владики і Господа Ісуса Христа.
Цей вірш заслуговує трошки більше на коментар, бо він трохи незрозумілий. Що то значить, якісь є безбожні, так, які прокралися в християнську спільноту, і благодать Бога нашого обертають на розпусту. Як взагалі благодать можна обернути на розпусту? Грецький текст вживає тут слова метатіфемі або метатітемі. Це слово вживається тільки один раз в Новому Завіті, <laughs> якраз в цьому тексті послання апостола Юди. Є для Нового Завіту, є то хапакс легоменон. І то є трудно. Чому? Ну, бо якщо якесь слово є там двічі, тричі, ну, то можемо з контексту побачити, що це слово ще може означати. І дякувати Богу, що це слово вжито теж в Септуагінті, в грецькому перекладі Старого Завіту, а саме в книзі пророка Осії. І ось в якому значенні. Послухайте. Князі юдейські скидаються на тих, які пересувають межі. Я виллю на них, немов воду, гнів мій. Оте метатіфемі перекладено в книзі пророка Осії як переставляти межі, пересувати межу. Спробуймо прочитати текст апостола Юди, враховуючи ось це значення. Давайте ще раз. Бо до вас просмикнулися деякі люди, що були здавна призначені на засуд, безбожні, які благодать Бога, якби межу благодаті Бога, якщо так можна сказати, пересувають на розпусту і відрікаються від нашого єдиного владики і Господа Ісуса Христа. Іншими словами, мова про когось, хто благодать, бо межі благодаті, назвемо так. Звісно, я не буду зараз тут дискутувати, вдаватися, бо хтось запитається, чи благодать взагалі має межі, так? Ну, межі дії благодаті назвемо так, давайте. Іншими словами, так, хтось межі дії благодаті пересуває. Тобто благодать діє в якихось межах. О, напевно, потрібно виконувати певні умови, щоб благодать починала діяти. Наприклад, для того, щоб благодать сповіді починала діяти в мені, благодать таїнства сповіді, то я мінімум мушу жаліти за гріхи. Якщо я за гріхи не жалію, то ота благодать не діє.
Ну і тепер хтось пробує межі дії отої благодаті Божої пересувати на вчинки, які нічого спільного з благодаттю не мають. Пересувати на постави, які нічого спільного з благодаттю не мають. Далі Юда Апостол геть втратив будь-який дипломатичний такт і політкоректність, починає пояснювати наступне. Я хочу нагадати вам, хоч знаєте все, що Господь, визволивши людей з єгипетського краю, згодом віддав на погибель тих, які не вірували. І ангелів, що не зберегли свого достоїнства, а полишили власне житло, зберіг у кайданах вічних під темрявою на суд великого дня. Бачимо, що Юда Тадей натякає, що пекло не пусте, і як мінімум там є ангели, які упали, які відійшли від Господа. Так само Содом і Гомора з сусідніми містами, о Господи, що тут зараз буде? Так само Содом і Гомора з сусідніми містами, які подібно до них віддались були розпусті і кинулись за іншим тілом, лежать, як приклад, скарані вічним вогнем. Одначе і ці також в маячінні бруднять тіло, нехтують Божою владою і зневажають величчя. Цікаво, на які гріхи намагалися розширити межі благодаті, межі дії благодаті оті вчителі, якщо Юда апостол згадав тут <clears throat> Содомську і Гоморську територіальні громади. І здається, що апостол Юда бачить в гріху мешканців Содоми і Гомори щось більше, ніж брак гостинності, як це намагаються представити в останніх роках. Цікаво, що деякі переклади Святого Писання, наприклад, італійський переклад, затверджений Конференцією єпископату Італії, слово «екпорнео», напевно, ви чуєте тут знайомий корінь «екпорнео», порнографія, порнея, власне, грецьке слово порнея, розпуста, звідси порнографія. І тут маємо слово «екпорнео», що означає розгнузданість, розпусту, тобто це є дієслово, яке віддавалися таким діям. Ну от, згаданий мною переклад італійський перекладає словом «іммораліта», неморальність. Ну, звісно, що це <laughs> неморальність, але здається, що це дуже конкретна неморальність. Кого так боялися образити перекладачі?
Одначе і ці також в маячінні бруднять тіло, нехтують Божою владою і зневажають величчя. Читаю далі. І тоді, як сам архангел Михаїл, змагаючись із дияволом і сперечаючись із ним про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, а сказав: нехай Бог тебе, нехай Господь тебе судить. То ці зневажають те, чого не знають. А що, немов та нерозумна звірина з природи знають, те їх погубляє. Горе їм, бо вони пішли дорогою Каїна і на відплату потрапили в обман Валаама і у бунті Корея загинули. Згадані єретики нехтують Божою владою, опираючись на якісь власні об'явлення, марева, мрії, маячню. Сонні марева, так дослівно говорить тут грецький текст. Те, що їм наснилося щось. Дорога Каїна – це дорога вбивства. А чим є обман Валаама? Пригадуєте, що Валаам був покликаний, посланий, щоби проклинати Ізраїля. Читаємо цю історію в книзі чисел, заохочую вас її прочитати. Але в результаті благословив Ізраїля. Фальшиві вчителі, яких картає Юда, здається, межі благословення намагаються поширити на реальність, яку Бог не благословляє. В чому полягав бунт Корея? В книзі чисел читаємо про це. Корах, син Іцгара, сина Кегата, сина Леві, і Датан з Авірамом, сини Еліява, сина Паллу, сина Рувима, повстали проти Мойсея, і з ними 250 чоловік із синів Ізраїля, князі в громаді, радники на зборах, люди значні. Зібралися вони проти Мойсея та Аарона, та й промовили до них: «Годі вам, уся громада, всі святі, і Господь серед них. Чого ж ви пнетеся високо над Господньою громадою?» Корах із своїми синами повстав, дорогі мої, проти ієрархічного священства. Звісно, ясна річ, маємо Старий Завіт, ті умови, але Господь вибрав Аарона, вибрав його синів, вибрав покоління Леві і сказав, що ви маєте, по-перше, особливе насліддя, так, Господь буде вашою спадщиною, але теж маєте особливі завдання, особливу місію. Звісно, весь народ ізраїльський названий царське священство, так, тобто Але, тим не менше, є там конкретне покоління, яке має займатися священицьким діянням, місією і так далі. І звернімо увагу, що Корах разом зі своїми синами каже, що ми всі однакові, всі святі, Господь серед них, чого ви пнетеся високо? Тобто Корах каже, ну чим ви так відрізняєтеся? Всі рівні. Корах зі своїми прихильниками претендував на служіння, яке йому не належало. Добре час від часу прихильникам, наприклад, священства для жінок або взагалі прихильникам того, щоб взагалі знести будь-яку ієрархію в католицькій церкві, ну добре час від часу читати Біблію, зокрема, послання Юди, апостола, наприклад. А не тільки, звісно. Вони підводні скелі на бенкетах ваших, які живляться безсоромно з вами і самих себе випасають, хмари безводні вітрами гнані, дерева, що пізно восени безплідні. Двічі померлі, вирвані з корінням. Люті морські хвилі, що власним соромом шумують, зорі блукаючи, яким пречорна темрява збережена повіки. Про них також пророкував Енох, сьомий від Адама, кажучи: ось прибув Господь із своїми десятками тисяч святих, щоби учинити суд над усіма і виявити всім безбожним усі вчинки їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли, та всі зневаги, що проти нього говорили оті грішники безбожні. Вони мремствують, нарікають на свою долю і у своїх пожадливостях перебувають. Уста ж їхні промовляють гордовито, підлещуються для користи. Юда натякає на недостойне бенкетування, звернімо увагу. В грецькому тексті вжито, власне, агапе. Знаємо, що агапе означає любов, цю безкорисну жертовну любов, до якої закликає нас Господь. І коли святий Йоанн Апостол говорить «Бог є любов'ю», «хо феос агапе естін», значить, вживає цього слова агапе. Але також цим словом описувалися такі бенкети, учти, які були продовженням Євхаристії. Апостол говорить, що оті фальшиві вчителі живляться, тобто приймають їжу, дослівно без страху, афобос. Яку це їжу потрібно приймати з острахом Господнім? А якщо хтось недостойно це чинить, ну то суд собі приймає, каже апостол Павло. Переконаний, що апостол Юда осуджує недостойне прийняття причастя.
Ну і закінчує апостол своє послання закликом будуватися найсвятішою вірою і молитвою в Святому Дусі. Розпочинає закликом, щоб берегти, боротися за віру, передану святими. Не будь-яку віру, тільки віру, яку передавали покоління християн, апостоли, єпископи і так до наших днів. І закінчує апостол Юда своє послання будуватися найсвятішою вірою, молитвою в Святому Дусі і уникати не тільки зла, але будь-якої нагоди до зла, будь-якої речі, яка може призвести до зла, навіть одежі, забрудненої тілом. Ви ж, любі, пригадайте собі те, що вам передсказали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, які вам говорили: останнього часу будуть насмішники, що діятимуть у своїх похотях безбожних. Це ті, що розбрат сіють, тварини, що не мають духу. Ви ж, любі, що будуєтеся вашою найсвятішою вірою і молитесь у Святім Дусі, бережіть себе самих у любові Божій, очікуючи милости Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Тих, що вагаються, старайтеся переконати. Інших рятуйте, вириваючи з вогню. До інших майте повне страху милосердя. Ненавидьте навіть одежу, забруднену тілом. Тому ж, хто може зберегти вас від занепаду і поставити перед славою своєю непорочними в радості, єдиному Богу, Спасу нашому через Ісуса Христа Господа нашого, слава, велич, сила і могутність перед усіма віками, і нині, і по всі віки. Амінь. І на цьому слові, дорогі мої, амінь, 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 амінь. Дякую вам за увагу, дякую, що роздумували разом зі мною над Божим Словом. Теж дякую за ваші пожертви, які я використовую на закупівлю різного спорядження. Хто має бажання долучитися, то є така можливість в описі до відео. Тримаймося, пам'ятаємо, що брами пекельні церкви не подолають і кінцева перемога належить до нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. До зустрічі!